Що ж, усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри NINJA GAIDEN чотири. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були майже попередню першу місію. Ну, пройшли, коротше, нам тепер треба рухатись далі, так що продовжуємо наше проходження, поїхали. Ясно, мене не зберегло то, як я пройшов, коротше, треба все наново. Тут треба backspace, коротше, то його. Ясно, я так і знав, що в грі криво сейви працюють. Коротше, не забудьте підписатись на мій instagram, на мій телеграм-канал та Discord сервер, бо там багато чого цікавого, але перше перед цим задонайте в зе ес у, щоб я записував спокійно від безповітряних всяких там тривог. Так, backspace. Так що ми поїхали, продовжуємо наше з вами проходження. Окей. Я згоден, що гра набрала мало переглядів перша серія, бо я на, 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 наробив помилок зі звуком, що мене там практично не було чутно. Я знаю цю помилку, але я буду виправлятися, типу того. Просто, ну, не чутно гри взагалі, як прибавить. А ну, я на паузу натисну. Так, а там запис пішла, запис пішла. Коротше, ми продовжуємо. Ем... Окей. Не знаю, чому це все заново мені показується. Ну, в грі видно криві сейви, криві сейви, все криво. Ну, нічого з тим не поробиш, не вдієш. Якщо в грі криві сейви. Та давай, рубай його, ого. Але графіка тут як в Зоряних війнах Павший Орден. Який я, звісно, що не пройду на канал, бо нові ігри, бо ігри, ігра вже застарі, гра вже застаріла, мало кому буде цікава. І все. Тому давайте грати. Окей. Значить, що, що, що? Давай, рубай його. Тихо. Це NINJA GAIDEN вже попав, типу, в кіберпанковий світ. Та. Ай, блін, я не помітив, що вони ззаді. Ну, коротше, у мене зі звуком лабурда. Я не можу чути звуки гри, а вам то буде перебивалося.
А щоб балансувати звук між цим і цим, треба в різні дорож... доріжки звукові писати. Коротше, пішли. Ай. Коротше, якось тут треба подумати, як ту гру грати правильно. І типу не буде таким. Ну, ну я не знаю, як той б... б... Аво. Я використовую це на Q, що мені кажуть. Бо я переробив. Аво. І я їх тупо перемагаю. О. У них аж відлітають. Відлітає все. Блін, але та гра виглядає з графоном, як на дві тисячі тринадцятий рік. Ну і позор, господи. Такі ігри робили з такою, з такими елементами от битви в дві тисячі тринадцятому році. Згадаючи того ж Дедпула. Згадуючи того ж Дедпула. Точно все таке саме і таке во. І таке відчуття, що та гра не новинка, не вийшла була цього року, а як би то сказати, не новинка гра, а трошки застарілий елемент. Ти ви знов мене змушують. Та, та у мене куча проводів, мені треба якісь... Давай, давай, давай. Рубай їх, рубай. Руби їх. На м'ясо. Ага. Я вже це все читав, ну, не цікаво. О боже, ще якусь доповнюючу кнопку змушують натискати. Яку? У мене немає стільки рук. Ніфіга я їх перерубав. А що той дребіжить? Опа! Перші баги. Помітні перші баги гри.
Got it.
Гра не встигла релізнутись, добре охопитися вже помітні баги. Уля-ля.
То катсцена, невже я то пройшов, господи, що не міг пройти в минулий раз. Я красавчик. Тобто мені їх треба було добити і все, ну ясно. NINJA GAIDEN, от тобі і NINJA GAIDEN. Прикольно. То, що гру на П К вирішили випустити. Вау. Ага. NINJA GAIDEN чотири, охренеть. Але бачите, вже хоч на свіжу голову пройшов то, що не міг пройти. Е-е, е? Просто треба було в керуванні трішки поколдувати. О, господи, по нам стріляють. Це вже точно якісь зоряні війни пішли, ті, що я вам розповідав. Там такий самий екшен був, так. Я не розумію, як нагору скарабкатись. Ага. Блін, по нам стріляють, так, десь треба інший прохід шукати. Ага. Можливо. Ага, на shift. По білому полотні він лізе, та як принц Персії, по тканині лізе. О-ля-ля. А, та що там продумали гру? О, і спуск з зоряних війн. Бляха, гра далі шикозна. Ото, бляха. Я просто в шоці. Гра просто далі шикозна, я не знаю. Респект розробникам, ставлю мільярди з десяти всі. Респект просто величайший. Хто це робив, мега великий респект. Я просто в шоці. Я не думав, що гра далі така епічна, просто, просто аж розрив в мозку. Та це крутіше, ніж та, та гра крутіше, ніж то Сайфу, що виходило в двадцять другому році. Та ну, то Сайфо, то позор ігрової індустрії. Навіть не хотів брати на канал цей вже проходити. Та ну. Коротше. Добре. Та ну. Сайфу дійсно позорище. Ага. Блін, е, от Кріонок любить дуже такі ігри. Е, той Кріонок Плей, якщо ти це дивишся, то бляха. Е, новиночка для тебе вийшла спеціально. Я знаю, що ти любиш такі ігри по типу Dragon's Dogma і так далі. Ну, Кріонок прям тащиться від цих ігор.
Так, стоп. А, о, стрибок з Дедпула. <laughs> Я ж вам казав, що тут таке буде, вони тут повернули. Охреніти, гра заграла новими фарбами, я не сподівався. О, господи. Ніфіга. Я просто в шоці. То, то топчик. Коротше, ту гру вроді би бажано як грати на геймпаді, але я щось <laughs> не бачу сенсу <laughs> бавитись цю гру на геймпаді. Та ну, нафіг. Не бачу сенсу. Просто я буду бавитись так цю гру, як я граю на клаві з мишкою. Та ви шо? Я, я шибу просто, ну. Стрибок цей легендарний повернули. Дивіться, фяу, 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 ніхрена. Так я ж пам'ятаю, я на Денді ту гру задротив, бляха. Зараз всі олди збіжаться на мій канал. І, і це супер буде. Так, затискати пробіл, щоб іти. То так само, як було в Принц Персії Forgotten Sands. Яке я, звісно, що не пройду, бо тому що Ubisoft лайна наклали, вони роблять хрінові ігри тепер з мікротранзакціями, що люди проти них і їх бойкотують. Тому таке о. Тому краще грати в це, що бачиш. Ча, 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 що, ші, що, ша, ша. Давай, рубай його. Ніхрена. Яка кнопка? Яка кнопка вскрити двері? Q. Ні. А яка то кнопка? X? Ага, якась R, коротше. Ясно. Вау, ото гра далі цікава з графікою. Ви що? Просто гра шик сочний. Вона навіть не присідає і не вилітає в мене, щоб ви розуміли всю сіль. На, паскуда. Та гра крутіша, ніж якийсь там Sekiro, то то ваше, в якому ви горите. Створили, коротше, горящу гру Sekiro в дев'ятнадцятому році. Я ніколи не пройду в житті той Sekiro. Краще цю гру проходить, ніж якийсь там Sekiro. Вони ще й тут стріляють, то типу NINJA GAIDEN попав, коротше, в кібермайбутнє. В майбутнє кіберпанку. Охреніти, в мене аж прям заряд емоцій.
Не дарма я продовжив цю гру сьогодні бавитись. Не дарма. Тут ще більше класного. Ага. Я, по-моєму, назад прийшов, так? Ну, <laughs> я, я, чого варто було очікувати? Офігеть. Ясно. Що значить, що сьогодні в мене настрій заряджений і бойовий? Коротше, окей. Добре. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Так. Ні, <laughs> я знов не сюди прийшов. А, так. Я не знаю, я серію може зроблю коротку, бо я вже вимотаний такий. Мені ще спати треба буде. Іти після того, як я повечеряю. Туру-ту-туру. Що? Окей. Ага, нас не пускають. Ясно. Тобто треба рухатися альтернативними шляхами. Ану. Ану. Чекайте. Так. А як? Він має якось вчепитись за ті жовті м'якіші. Ага. Та... Ним, коротше, важко, він як бішений. Типу, а-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Важко, він як бішений ходить. Та я просто в шоці. І я впав! Якого біса? Треба знов шукати то-то, де пройти. Офігеть, гра цікава вийшла. Ну, я такого не очікував, такого ентузіазму в розробниках. Типу того, чекайте, в мене всі дроті позаплутувались. Коротше, треба якось грати так, щоб... Я, коротше, в екстазі сьогодні. Я не знаю, у мене азарт тупо на, на стяг. Я, я не, не, не встиг, мене тупо просто азарт. Я не знаю, від якої гри я так кайфував був мільярд років тому, але, бляха, ну не мільярд, а чотирнадцять-п'ятнадцять років тому.
Або ще більше. Ну так, але та гра перевернула б мені все. Тобто я в Дмитра Номограї не дивився проходження, щоб ви розуміли. Не дивився. Стоп. Hold. А, Shift. Яка то кнопка, фіг побачиш. Може Control? Ні. А, В. В, коротше, фіг поймеш. Розробники роблять дійсно якийсь <laughs> маленький дисплей, типу того. Ну, дуже такий ви... витончений колір, що фіг поймеш, і ще й шрифт такий, і фіг поймеш, що то за кнопка. Коротше, я можу слайдити, офігеть. Так, коротше, я вам нагадую, що ми граємо ту гру з конфігом ар ті екс сорок п'ятдесят на шість гігабайт з ді ел ес ес, там на перформанс, типу того, не на якість навіть. І вона тупо просто тягне нормально та гра. Тихо! На В! Ей! На вешку! Тихо, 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 мене він зараз доб'є. Окей. Що робить далі? Тихо. А, просто пройти в двері. Блін, ну гра офігенна. Ваш той Ghost of Yotei з усіми разом курять просто в сторонці. Серйозно. Та гра от... Вибачте, що крикнув в мікрофон. Ця гра просто, ну, шедевр, господи. Я не очікую, що вона така енергічна. О, господи. Ну це просто кайф. А що, ні? Ну, типу, вау! Ну, я просто в екстазі дикому, коли я граю в таке. Він же діваху підцепив. Дивіться, то якась аніме-дівка чи то хто. Та, то аніме-дівка. <laughs> Анімешна дівка, офігеть. <laughs> Я грибу. І що, вона типу моя напарниця, окей. А що, що мені далі робити? Я не знаю.
Скільки я вже пишу? дев'ятнадцять хвилин. А тут є якийсь save point? Тут не пише save. Типу, гра зберігається автоматом. Я, я зрозумів, мені тут немає сенсу, щоб щось робити, я зрозумів. Мені треба йти в інші двері просто тупо.
Stop right.
Та, як я і думав.
On your guard, Yakumo.
Коротше,
That man is Kagachi, Grand General of the Divine Dragon Order.
та от. Вона вдягла маску.
I don't recognize you or you.
І у нас тут буде якесь протистояння з нею. Разом з нею в команді.
Think again.
А, то ще якийсь чувак. Він її знищив і нас покликав у бій. Ні, вона жива.
Say all right.
Вона щось домовляється там.
Thank you.
<laughs> Офігіти, яка гра крута.
For everything.
Я просто не можу.
But there's just something.
Добре, close. Завантаження пішло. Ну, гра запальна, я вам скажу. І що, мене викинуло в меню? Чого? Що це було? Що це було взагалі? Мене викинуло в меню. Тобто я щось неправильне зробив. А, типу так, то такий перехід в Next Location.
I'm fine. Proceeding.
Гаразд.
The first shrine is Tokyo.
Токіо. Ми, ми в Токіо. <laughs> Я зрозумів, то перехід такий в Next Level. Я вже злякався, що я щось накосячив. Добре. Перехід в Токіо. В Японію. Охреніти.
The network draws power from a trio of pylon structures throughout the city. Take out the pylon.
Скільки я вже пишу? Коротше, буде ця серія маленькою, вибачте. Бо я ще маю монтувати це все діло. Коротше, гра мені сподобалась, я продовжу ще, так що бувайте, папа, було круто. Ви були на ігровому каналі Rener Play, це було проходження по грі NINJA GAIDEN чотири, з вами був я, його ведучий Андрій цього каналу. Бувайте, папа, продовжимо ще. Бувайте.